Той поганець Муфаса, я тиждень сидіти не зможу. Це не смішно, Ед. Ей, задрав!
Та скільки можна?
Він перший почав!
Гляньте на себе. Теліпаємося у хвості харчового ланцюжка.
Не люблю теліпання.
Серйозно? Якби не ті кляті леви, ми б тут усім рулили.
Я ненавиджу левів.
Смердючі і підлі.
Кошлаті, паразити і гади.
О, може, не всі леви настільки погані.
О,
О, Шрам, це лише ти.
а ми вже злякались, що це хтось серйозний.
Так, типу Муфаси.
Ага.
Ясно.
О, де сила.
І не кажи, як чую це ім'я, тремчу.
Муфаса.
Давай ще.
Муфаса. Муфаса, Муфаса, Муфаса.
А школа?
Навколо мене ідіоти.
А ти, Шрам, ти ж один з нас. Ти наш корифан.
Яка честь.
Поважаю, хоч не король, зате він свій в дошку.
Так, а, а ти приніс нам тістоньки, Шрамику, друзяко, а? Приніс, приніс, приніс.
Я думаю, ви цього не заслужили. Я практично підніс їх вам на блюдці, а ви не зуміли їх позбутися.
Зрозумій, вони ж були не те, щоб зовсім без нікого, Шрам.
Так, що було робити? Вбити Муфасу?
Вгадали.